Далі а, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуваю він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою. Тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюся з Америки. Я досить часто з ними бачу там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америки. Її бачать, що він вообще зовсім плохої вже. І після цієї розмови з Путіна, як він терориста, приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну. Дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб ті він, ну чао до побачення, да і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і насалив він в цій війні. Тоже дуже багато багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах, всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завоювати. Території всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі. в Момент руйнують там валюти відміняються повністю економічна криза, і, Ну світ не може цього допустити, тому скоріше за все, щось з трампом ті постанеться найближчим часом. Далі.